Цей навчальний заклад розташований в одному із селищ Глеюватської територіальної громади. Нині тут навчаються більше ста тридцяти дітей з першого по одинадцятий клас. З огляду на безпекову ситуацію, освітній процес відбувається у змішаному форматі. Працівники навчального закладу зазначають, через роки експлуатації термінового оновлення потребувала покрівля.
Через кожні п'ять-сім років тече, треба побілку, треба ремонт, і це, звичайно, дискомфорт. Це були проекти сімдесятих років, але не дивлячись на те, що зараз складні часи, іде війна, знайшли можливість, будуть нам робити нову покрівлю, вже почалися ці роботи, і створювати умови для нормального навчання.
Торік у громаді модернізували покрівлі дитячого садочка та однієї з місцевих гімназій. Нині капітальний ремонт даху стартував і в цьому навчальному закладі. Проєкт реалізовує компанія «Метінвест», яка є сталим партнером Глеюватської територіальної громади. Хід робіт координує Криворізька фундація майбутнього.
Під час війни наша задача – підтримувати освіту та зробити навчання безпечним. Тож Криворізька фундація майбутнього доєдналася до проекту модернізації ліцею в Глеюватській громаді. Раніше за підтримки ЮНІСЕФ тут було зроблено сучасне укриття, а зараз за підтримки Метінвесту ми робимо реконструкцію покрівлі. Важливо, щоб кожна дитина могла змістовно проводити дозвілля та отримувати якісну освіту.
Реконструкція ведеться поетапно. Першочерговими завданнями є відновлення кладки парапету, виготовлення та встановлення кроквяної системи покрівлі. Роботи другої черги передбачатимуть демонтаж старого покриття, відновлення кладки стін горища з його подальшим утепленням, монтаж покриття, облаштування водостічних систем та захисту від блискавок.
По-перше, це безпека, комфорт наших дітей і наших освітян. По-друге, це ми зможемо зекономити великі кошти під час опалювального сезону, так як буде передбачено утеплення. В даному проєкті враховано всі сучасні матеріали, це гідроізоляція, це утеплювачі, всі сучасні матеріали. Тому я думаю, що після реконструкції наш ліцей буде і комфортний, і сучасний, і зручний для наших дітей і наших вчителів. Дякуючи нашим партнерам, в рамках підписаного меморандуму з компанією «Метінвест» і з громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» даний проєкт втілюється в життя.
У Глеюватській територіальній громаді впевнені, спільними зусиллями можна створити простір, де діти почуватимуться захищеними, матимуть змогу відвідувати уроки, спілкуватися і розвиватися без дискомфорту і страху за життя. Учні, педагоги та батьки з нетерпінням чекають на результат реалізації проєкту.
Хочу я подякувати особисто від імені і вчителів, від імені учнів, від імені батьків, всім-всім, хто створює належні умови, не дивлячись на те, що складна ситуація, що йде війна, щоб діти могли навчатись, отримати знання і виховуємо патріотів.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.